Після терористичного підриву росіянами Каховської ГЕС швидка вода понесла з собою не лише домівки десятків тисяч українців. Після того, як водосховище міліло, знаходять сотні мін. Більше того, їх понесло за водою в Чорне море. І це величезна небезпека для наших людей. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про типи російських мін і чому потрібно бути обережним.
Приехали на дачу, а стол выбило волнами, а скамейки вообще унесло. А здесь вот прямо перед нами первая, и потом метров через шесть вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, там. И вон там где-то он уже теряется, мы даже дальше там и не видим. Это мины противодесантные.
Ці міни помітили місцеві в окупованому Енергодарі. Радянські П Д М один зазвичай розташовують в прибережній зоні річок, озер та морів. Міна призначена для підриву десантних катерів. Саме контрнаступу на південному напрямку бояться окупанти і тому всіяли берег ПДМками.
Скільки їх може бути, може знати тільки ворог, тому що це він їх закладав, він будував мінно-вибухові загородження перед тим, як очікував просування сил оборони на лівий берег і облаштовуючи свої рубежі оборони. Перший рубіж вони виклали саме таким чином, використовуючи протитанкові, протидесантні, протипіхотні міни.
П Д М один має підривник із запобіжником, штангу та баластну плиту. Таку міну встановлюють на глибині до двох метрів. Небезпека полягає в тому, що П Д М один спрацьовує під час коливання води у понад п'ять балів, тобто приплило щось велике, яке спричинило хвилі. Або ж коли корпус катера зачіпає ось цю штангу, яка схожа на поплавок. Достатньо нахилу поплавка у десять-п'ятнадцять градусів, аби міна здетонувала. Тому їх ні в якому разі не можна торкатись руками, адже в ній десять кілограмів тротилу.
Якірна річкова міна, вона якраз спрямована проти десантної висадки, але на певній відстані від берега, що в воді має зупинити десант. Вона кріпиться, звісно, як якірна на відповідний якір, але зараз вони перейшли в стадію дрейфуючих, тому що зірвані з своїх кріплень і несуться бурхливим потоком.
Наступна версія цієї міни вже П Д М два, і вона ще небезпечніша. Її встановлюють на металеву опору, яка тримає кулю з тротилом. Поверх кулі антена-детонатор, і в цій міні вже п'ятнадцять кілограмів вибухівки.
Справа в тому, що вона може опинитися біля вашого берега вже без цієї антени, але досить небезпечною, тому що треба усвідомлювати, вони проходять дуже великий шлях і можуть про-, Різні зіткнення переживати, різні там трансформації протягом такого важкого шляху, але не спрацювати і спрацювати вже пізніше. Тобто не можна абсолютно нічого прогнозувати.
Всі ці російські міни з Дніпра течією зносять в Чорне море, до берегів Одеси. Тому не варто лізти у воду, коли, здавалось би, берег чистий. На одному з пляжів помітили якірну міну Є Р М, яку розробили ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Ця міна взагалі нагадує газовий балон або буй на пляжі. Перехрестя вгорі і є детонатором. В такій невеликій міні три кілограми тротилу.
Знаходячись в воді, всі міни стають в рази небезпечніше. Чому військове командування наполягає і на забороні купання, в заходу в воду, безпосередньо прибережні води, тому що гідроудар від підриву такої міни може спричинити розрив внутрішніх органів, сосудів, і це також приводить до травмування, навіть якщо ви взагалі не, не торкаєтесь міни, і в такому випадку ураження може сягати навіть до одного кілометру.
Ще одну небезпеку несуть міни С Р М, в яких вбудований механізм самоліквідації. Тому задля збереження свого життя не варто взагалі виходити на узбережжя. Тим більше заради цікавості роздивлятися всі підозрілі предмети, які винесло на ваш берег. Адже це все може здетонувати і без вашої участі.
У нас був випадок, що громадянин просто переплутав її з газовим балоном і намагався перенести до себе до хати. Потім здоровий глузд трошки переміг і викликав піротехніків Д С Н С.
Зберігайте спокій, вірте в Д С Н С, вірте в Збройні сили.